Нами на зв'язку, щоб це обговорити, Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Пане Григорію, вітаємо вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією. Знаєте, багато ми говорили про те, що ми можемо зробити, щоб захистити наші енергооб'єкти, які методи, новітні, сучасні розробки, шукали способи, як нам можна покрити дефіцит. А виходить, що зиму пережили, а тепер Росія фактично знищила основи для якоїсь нашої стійкості енергетичної.
Ну, дивіться, основу для енергетичної стійкості, ну, не, не, не ще не знищили, тому що основою для е, нашої енергетики все ж таки є базова генерація, це е, атомні електростанції, які знаходяться на підконтрольній нам території України.
Угу.
Це Рівненська, Південноукраїнська, Хмельницька атомна електростанція, Чорнобильська АЕС, вона знімається з експлуатації. А, а і дійсно росіяни гатять по нашій енергетичній інфраструктурі, не тільки по ато-, по тепловим і гідроелектростанціям, а ще й по розподільчій генера-, е, по розподільчим пристроям, це там підстанції НЕК «Укренерго», е, відкриті розподільчі пристрої і, і на маневрової генерації. Тому дійсно ми втратили достатньо багато енергетичного обладнання, і тому достатньо енергетикам зараз дуже достатньо важко.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а як на вашу думку, ми зможемо пережити е, зиму або бодай літо лише виключно на ядерній генерації?
Ну, дивіться, ну, я думаю, що ні, оскільки все ж таки маневрувати атомними енергоблоками достатньо, достатньо ризиковано, тому що проектами атомних електростанцій не передбачено маневрування, да, вони не можуть без-, дуже швидко або набрати, е, потужність, або її д-, достатньо швидко зменшити. І покривати, е, ранкові піки і, е, вечірні піки, і, е, ночні провали, це вш-, це все ж таки завдання теплової генерації, і гід-, гід-, гідроелектростанцій, і гідроакумулюючих електростанцій.
Угу.
Тому на одній атомній генерації, на жаль, ми не зможемо виїхати цієї зими.
Ви знаєте, ми раніше говорили про те, що імпортом будемо собі якраз у ці піки допомагати. Зараз уже йдеться про те, що збільшити можливості пропускні для того, щоб брати більше у цієї імпортованої електроенергії. То як так виходить, що спершу домовлялися про одне, тепер інше, і що далі з цим робити?
Ну, дивіться, в нас дійсно є, під час Радянського Союзу було достатньо багато зв'язків з європейськими країнами, які входили до так званої Варшавської угоди. І дійсно деякі лінії електропередач наразі вони під напругою, але вони не працюють, і дійсно треба робити так, щоб ось цю пропускну можливість збільшити з європейськими країнами для того, щоб ми, по-перше, коли в нас надлишок електроенергії, ми могли її е, надавати європейським країнам, і як, і коли в нас такі аварійні ситуації, ми могли, е, могли залучити аварійну допомогу від наших європейських країн. Тому над цим питанням треба працювати, і в нас не так багато часу для того, щоб збільшити цю пропускну спроможність з європейськими країнами. І відповідаючи ще на ваше питання, ну дійсно в нас генерація руйнується теплова, і брати електроенергію з неї вже, ну, з деяких електростанцій вже неможливо. І тому єдиний вихід – це або економити електроенергію, як, як і промисловим споживачам, так і громадянам нашої держави. Ще є варіант перенести промисловість там на, на ночну добу, та, там включати пральні машинки і там посудомийки у нічний час, для того, щоб допомогти і допомогти нашим енергетикам проходити ось ці ранкові піки і нічні, і вечірні піки, і ночні провали.
Угу.
Тому всі громадяни України і повинні допомогти енергетикам, тому що, ну, дійсно ситуація достатньо важка, і нам в нас немає виходу, як не проходити осінньо-зимовий період, але його треба так пройти, з, щоб, щоб ось ці, ось ці втрати енергетичні, їх треба згладити, для того, щоб і в промисловість в нас працювала, і щоб фронт міг працювати, і, і, і щоб, ну, економіка залишилась. Без економіки і без енергетики, на жаль, буде дуже-дуже тяжко.
Угу.
Я от намагаюся зрозуміти. Ви кажете, що у нас і теплова генерація страждає, тобто е, теплоелектростанції вони теж е, руйнуються і не може, не може вироблятися енергії. А на чому вони працюють?
На, ну, в нас і там теплові електростанції, теплоелектроцентралі, вони працюють або на газу, або на мазуті, або на вугіллі.
От стосовно вугілля, дивіться, наскільки мені відомо, ми зараз закуповуємо більше вугілля, імпортуємо, ніж видобуваємо. Тобто державні шахти видобувають менше, ніж держава імпортує вугілля. А якщо у нас знищуються потужності, дегенерується ця енергія, то Для чого нам тоді закуповувати це вугілля? Можливо, було б достатньо лише того видобутку?
Ну, це дуже складне питання, тому що, по-перше, в наші шахти, більшість наших таких основних шахт залишились на непідконтрольній е, Луганській і Донецькій області. Е, тому і там ДТЕК веде роботу для того, щоб збільшити видобуток вугілля. Вони вводять е, нові е, лави, і державні шахти також намагаються ем, вводити нові лави для того, щоб ми змогли обійтись своїм вугіллям, а і своїм видобутком свого газу. Але, бачите, наразі не, не, не можемо, тому що ну, не вистачає, і я ж кажу, багато шахт, таких основних шахт залишились на вже не на непідконтрольній нам території.
Угу.
Так навіть ті, які на підконтрольній території, ось, наприклад, Львіввугілля, з'являється інформація про те, що не виплачують уже майже два місяці людям зарплати. У зв'язку з цим хочу запитати вас про таке. Чи є якась в нашого уряду взагалі, в принципі, стратегія забезпечення України електропостачанням і іншими видами?
Дивіться, в нас, коли я ось відповідаю, намагаюся відповісти на це питання, в нас є штаб, да, енергетичний, який повинен збиратись, який повинен ем, розробити план А, план Б, план В для ось таких ситуацій. Але я, на жаль, не бачу, щоб там Міністерство енергетики збирало такий штаб, щоб Офіс президента такий штаб збирав. Його потрібно збирати, потрібно фахівців, залучити фахівців з енергетики для того, щоб ми дійсно змогли ось розробити такий план на всі випадки життя в енергетиці. Тому що без електроенергії, на жаль, не буде працювати ані телебачення, ані, як, ані промисловість, ані, ані, там, ані медицина, ані інші, інші, інші галузі нашого господарства. Тому необхідно збирати дорослих, дорослих енергетиків, які зможуть пояснити, як там пройти там літній період, як пройти осінньо-зимовий період, і до них треба прислухатися. Але, на жаль, цього поки що ніхто не робить, але я все ж таки, в мене є надія, що ось таких професійних енергетиків нарешті зберуть, і що вони зможуть виробити такий план для, для проходження ось таких складних ситуацій, які в нас виникли.
Звідки має йти ініціатива е, по збору е, ось цієї колегії або експертного середовища, де будуть вирішуватися е, критично важливі питання для нашої держави?
Я вважаю, що від Кабінету міністрів України і від Офісу Президента, тому що, ну, всі ми розуміємо, що в нас єдиний центр прийняття рішення, тому я думаю, що Офіс Президента і Кабмін повинні збирати фахівців і до них прислуховувати.
Угу.
Е, і стосовно, е, стосовно цих рішень, як, на вашу думку, повинен працювати е, ось ця колегія? Е, вони повинні, повинні мати якісь повноваження, чи це як лише дорадчий орган, який виступає з ідеями, а Кабмін і Офіс президента е, ну, буде думати, чи користуватися, чи не користуватися?
Думаю, що все ж таки як дорадчий орган, да, тому що є люди, які призначені політично на посади, є державні службовці, які працюють у відповідності до закону про державну службу.
Угу.
А, і, і ці, це, це експертне середовище повинно виробити, ну, як, як і за класикою, да, негативний варіант, е, такий нормальний варіант проходження і позитивний варіант. І коли ось ми будемо стикатися з проблемами, то дійсно і Кабінет міністрів, і Офіс президента повинні до таких поважних енергетиків прислуховуватися.
Зрозуміло.
Пане Григорію, дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися з
Вам дякую.
Спасибі.
нами. Спасибі за ваші відповіді. Ми з нами був Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках.